Привіт усім! Сьогодні в нас швидка хімічна допомога. Коротше, складаємо формули оксидів. Що таке оксид? Бінарна сполука з оксигеном. На першому місці якийсь елемент, на другому місці обов'язково оксиген. Але цього замало, треба ще й індекси розставити. А індекси залежать від валентності. З оксигеном нам дуже пощастило, він завжди двовалентний, а елементи бувають різними, валентності в них так само бувають різними. Де взяти валентність і як далі розставити індекси, давайте дивитись. Починаємо з купрум два оксиду. На першому місці записуємо символ купрума, на другому місці оксигену. Розставляємо валентності. Над оксигеном завжди пишемо два, це елемент зі сталою валентністю. Що з купрумом? І тут увага на умову. Якщо після назви елемента в дужечках стоїть римська цифра, це означає, що це елемент зі змінною валентністю, і валентність його в даній сполуці дорівнює двом. І нам нічого не треба робити. Ще, які бувають помилки? Інколи ось сюди двієчку записують як індекс. Це неправильно, це не індекс, це валентність, тому такого ніколи не робіть. А тепер аналізуємо. Валентності однакові, це означає, що індекси не потрібні. Формула так і залишиться. Купрум О. Далі алюміній оксид. На першому місці алюміній, на другому місці оксиген. Тут в умові нам нічого не записали. Це означає, що, що це буде елемент зі сталою валентністю, тому над оксигеном записали два, а пішли в періодичну табличку і дивимось. Алюміній в третій групі, це означає, що його валентність дорівнює трьом. Написали над алюмінієм трієчку. Тепер у нас валентності не парні, а це означає, що ми можемо застосувати наш улюблений метод, метод чайника або діагональний метод. Про що він? Він каже, що валентність їде до сусіда і перетворюється на індекс. три записуємо біля оксигена, це і буде його індекс. А двієчка від оксигена переїжджає до алюмінія і перетворюється на індекс біля алюмінія. Маємо формулу алюміній два О три. Все. Далі наступний барій оксид. Знову не маємо ніяких підказок в умові, це означає, що зараз підемо в періодичну табличку. Так, на першому місці барій, на другому місці оксиген, над оксигеном завжди два, а барій давайте подивимось періодичну табличку. Барій в другій групі, валентність у барія дорівнює двом, над барієм написали два. Знову бачимо однакові валентності, індекси не потрібні. Формула просто барій О. Наступна калій оксид. Знову немає в дужечках нічого, знову треба буде йти в періодичну табличку. На першому місці калій, на другому місці оксиген, над оксигеном два. Пішли, дивимось валентність калію. В першій групі, значить, валентність у нього один. Записали над калієм одиничку. І знову непарні валентності застосовуємо метод чайника. Двієчка їде до калія перед